Ну що ж, всім доброго ранку. Я спав, спав і згадав, що сьогодні сьоме число, і я зареєструвався на конференцію від Уклон. І треба якби на неї поїхати. Дві хвилиночки. І я йду. Ой.
You never know when I'm feeling low. Never talk, you're laying low. Better off, I'm leaving up.
Чуй. Ви подумайте перед тим, як заводити собаку. Це кожен ранок треба от з ним гуляти. Я вже виїжджаю до конференції, сів свій чартольот і їду. У мене дуже низькі очікування насправді. Я взагалі не знаю, що там має бути. Написано, що з одинадцятої до четвертої мають бути всі сі і о Уклон, Kyivstar. Але що очікувати, я не знаю. Перше, я дуже хочу встигнути вчасно, але навігатор показує, що я і маю встигнути вчасно. По-друге, щоб там не було ніяких зашкварів з реєстрацією, дуже швидко, щоб все пройшло. Кіріл, Спідстер, все. Дивіться, кайфуйте, балдійте. От. По-третє, дуже хочеться якийсь бутербродик з шинкою, може з сиром якимось. Якщо це прям, ну, успішна конференція, я вважаю, що там має бути ще якісь бутербродики з ікрою, може з лососем. Тому як справжній стартапер я хочу ще на халяву поїсти. От, такі в мене очікування. Я теж подавав заявку на участь. Її відхилили. Відхилили її з причини того, що не знають, як Speedster може бути інтегрований у Уклон. Я і сам не знаю, як він би міг бути інтегрований у Уклон, але і правила такого, і якби вимоги такої не було про те, що він, ну, стартап, який подається на грант, має якимось чином бути інтегрований в Уклон. І я не дуже і хочу бути інтегрованим в Уклон, якщо так вже чесно. Також мені написали, що Speedster є багато конкурентів, тому їм не підходить, але, ну, як би так сказати, у Уклона є як мінімум Bolt, як мінімум Uber. Мабуть, по-перше, Uber, а потім вже Bolt. І я вже мовчу про всякі американський Lyft і купу різних агрегаторів таксі в інших країнах, назв яких я просто навіть не знаю. Таксі вісім три вісім.
Я вже майже на місці. Я хотів заїхати з однієї сторони. Мені сказали, що так я можу тільки пішки. Але добрий дядя-охоронець мені розказав, як мені тут можна доїхати. Це я просто в пошуку е, козирного паркомісця. Так би можна було б залишити і ще пройтись пішечки метрів п'ятсот. Але в мене є, ну, відчуття, що я зможу зробити це краще.
Ну ось і Unit City. В запрошенні було зазначено, що конференція проходить у будівлі Б дванадцять. Тож беремо рюкзачок і вирушаємо на пошуки.
Так, ну що, друзі, я вже встиг зареєструватись доволі швидко, як я і хотів. Як бачите, у мене такий класний бейдж. Тут написано моє ім'я, написано Speedster, що дуже важливо. Я не зміг знайти козирного місця собі. Став у дупі світу, у дупі світу. In the middle of the nowhere. Це, мабуть, і краще, тому що було б дуже дивно, якщо б всі тут паркувались, але кайф, кайф, вже на місці.
А поки у мене є півгодинки до початку, розкажу трохи про місце, куди я приїхав. Unit City – це найбільший інноваційний парк в Україні, розташований у Києві, неподалік від метро Дорогожичі. Це місце, де поєднуються технології, бізнес та освіта, створюючи унікальну екосистему для стартапів, ай ті-компаній та підприємців. Тут працюють сучасні офіси, коворкінги, акселератори, а також освітні ініціативи, такі як Unit Factory. Unit City став символом технологічного майбутнього України, приваблюючи інвесторів і талантів з усього світу. О, а ось вже і почався пітчинг стартапів.
To accelerating technological growth in Ukraine. We support promising startups.
Готові приймати виклики ринку та знаходити рішення для змін у цілих секторах економіки.
Ринок самозайнятості, він дійсно є рушієм і надшвидким таким амортизаційним інструментом для підтримки економіки саме.
Великий трак, зима, холодно, я. А, і цей трак рухають чотири електромотори. А чотири електромотори рухають два двигуна внутрішнього згорання.
Ситуація патова. Під час івенту виявилось, що в мене є робочий зізвон. Сижу на зізвоні.
І команда.
Друзі, ну що, закінчився вже цей івент. Що хочу вам сказати. Буду їхати і буду вам розказувати.
Хочу сказати вам, що сам івент мені дуже сподобався. Дуже класна організація. Дуже цікаво було послухати про е, стартапчики, звичайно. Хоч ми не брали участь, але все одно було дуже цікаво. Я радий, що загалом в цей час такі івенти відбуваються. Але, якщо чесно, мені зовсім не зрозуміло, яким чином були обрані переможці. До першого місця взагалі немає жодних претензій. Дуже класний стартап, який називається Get Order, здається. А от друге, третє місце, ну, стартап під назвою Катерина. Ідея дуже цікава, але супер не нова і вже дуже багато конкурентів в такій ніші. Це стартап, який робить, грубо кажучи, тривожну кнопку. І стартап називався Є-Базар. Е, трошечки я не зрозумів, що, нафіга і чому. І ще хочу зазначити, що були дуже круті стартапи, які вже знаходяться на дуже високому рівні, як, наприклад, Екофактор. Я прямо зараз буду ним користуватись і заряджати машину. От, вони теж подавались на цей грант, хоча я не розумію, там максимум, що можна було отримати, це двадцять тисяч євро. двадцять тисяч євро, ну, окей, двадцять і десять тисяч євро. Для компанії Екофактор, я думаю, що це так, чисто залишити десь <laughs> чаюху. Уявляю, скільки коштує установка однієї станції, і я думаю, що це, ну, як мінімум тисяч п'ять коштує хоча б установка однієї електростанції, щоб люди користувалися. Тому я не знаю, яким чином їм допомагають ці п'ять, десять, двадцять тисяч євро установлення там двох-трьох станцій, ну, не знаю. Ще був класний стартап, називається FuelWell, який пропонував зменшити викиди С О два. Трошечки не зрозумів, навіщо вони борються за такі суми, за такі гранти, якщо у них там інвестиції півмільйона доларів, десять тисяч євро виграних вже якось виглядають дуже дивно. От, загалом івент мені сподобався, <laughs> якби я не провтикав пів івенту на робочому зідзвоні, який просто е, з нізвідки опинився. А так, класний івент. Дуже дякую і Ukrainian Startup Fund, і Уклону за організацію. На цьому свій день закінчую. Буду заряджатись. До речі, блін, класна машина зараз витрачає сімнадцять-двадцять кіловат на годину. Це тупо кайф. Якщо порівняти з зимою, це тупо кайф. Пока.